Побачила в інтернетах оцей мемчик, подивіться зараз на нього і почнемо. Поговоримо про оці підтримки, зимову тисячу і нацкешбек, чекап 40+, квитки на потяг і харчування в школах. Усе це гроші з бюджету воюючої країни. Лише на зимову тисячу і підтримку вразливих верств населення буде витрачено понад 14 мільярдів гривень. Ми з колегами вирішили порахувати, скільки це могло би бути у дронах, то я вам хочу сказати, все досить разючо. Тому що, наприклад, якщо це багаторазовий Мавік, то їх могло би бути на фронті 40 тисяч. А якщо це FPV-дрони, які, в принципі, розходники, можна сказати, одноразові, але їх дійсно завжди бракує, тому що вони несуть смерть ворогам, то уявіть, що це могло би бути аж 140 тисяч.